Бачите, яка кількість автобусів приїхали всі на ярмарку. І за музики забанять. Треба було штатив брати. Кукурузка п'ять євро одна штучка. Вітька, будеш в моєму відео, ні? Це, як ви всі здогадалися, ми на святі Стінти. Stinta. Свято корюшки. Прийшли на ярмарку, але йдемо збоку, бо там багато людей, все одно нічого не видно. Всім привіт, до речі. Хоч подивлюсь, скільки там людей. Угу, і ззаду багато. Бачите, рибка там є, але, але такі черги по три години стоять, ну його нафіг. п'ять євро суп і десять рибка.
Мне надо еще другой забрать.
Ну.
Осторожно.
Так чого ти так держиш, мам?
А як я буду знімати? Мені нормально, да, я буду тримати, а ти їш.
Так мене могла попросити. Я не буду їсти.
Отак, хто любить такі умови? Стоїш, я однією рукою знімаю, а їсти якою?
Ну так что я должен сделать?
Ні, нічого, остав.
Ну так.
О, Вітька мені познімає. І прямо на дорогі?
Ну что, ну все купили.
Ну, так а я що? Чого хотіла?
Там может есть, смотри, столы.
п'ять євро. М-м-м.
Ну що, скану?
Скани, скани срубите.
Сідай, синок. А жувіс бус, ні?
Угу.
М-м.
Ну, я без картошку взял рыбу. Мне надо было с картошкой.
З хлібом.
Не знаю, одна вот.
Ну, смачно і тепло. Так, десять євро. Раз, два, шість штучок, да? Да. Давай. Давай. Дві риби і два супа тридцять євро. Одна рибка десять. Суп <laughs> був п'ять. М.
Ось така от рибочка.
А?
Ось така от рибочка.
Да, така stinta, корюшка. Така мама.
Да. Щас.
Рибка без солі. Чекаємо на сіль. Офіціант. Вейтер. А, солі нема, дефіцит. А, Каршта. Оператор може бути вільний, дякую. Слухайте мій резюме, вердикт. Як тобі риба?
пятьдесят.
Хуйня. Солі нема, огірком не пахне, ми думаємо, що вона
Но прошлогодний.
стара. Коротше, за це десять євро в житті би я не дала. М-м. Ну, за два євро можна, коли голодний. Спасибо. Так, син посидів і пішов додому, йому такі руханки взагалі не цікаві. А ми дійдемо до моря і, можливо, спробуємо Карштас Вінас. Тупо я ну, ненавиджу оце, коли купа людей. Вони мене, я їх. Все. Артура, тобі подобається, коли так багато людей?
Что?
Daug žmonių patinka tau?
Не, не.
Не?
Неможливо пройти. Ну, це просто я така, я півдня хожу і скиглю. М-м-м, мені все не подобається. Треба бути простішою, веселішою, адекватнішою. Да?
А?
Ну, да?
Что, да? Да, да.
Да. Що таке калвадос?
А, Лера?
Uh, I give you the number also.
Одні англічани.
Окей, stinta.
Uh, Stinta? Uh, uh, no price, only Stinta, yes?
Hi. Yes.
Mm-hmm.
Yeah, how much?
Only English.
Uh, it's seven.
Seven.
Uh-huh.
Oh, this is what uh, the different.
Uh, no alcohol. Here is alcohol.
Two, two we got.
А.
Yes?
Yes. You, you can speak English. Order everything order.
I would like uh, with alcohol.
This
Yes.
the same.
Ну що, бачите, які ми молодці. І українською, і російською, і литовською, і навіть англійською в Литві замовили собі вино гаряче за шість євро. І пішли подалі від людей. Ну, домашнє якесь смачне, кажуть, смачне.
Skanaus, skanaus,
Skanaus? Kaip suprasti skanaus?
skanus.
Skanus. English, please.
Nice taste, tasty good.
Що, сходимо до моря, мабуть, подивимось, та й по хатах, а що? Черга.
Kaktų naktį į širdį pasibeldžia. Ilgesio pilna atminimų lydima dvasia. Nes tu, tai tu, tai tu, senai matytas veidas. O juokies lyg klounas iš mano spindinčių akių. Sukasi ratu galvoje momentai, bėga, bėga ten, kur ir tu.
Milijonas rožių lyg sentimentai skęsta jūroje debesų. O, čia jūra nerami, man ašaros akyse.
А казали завтра, знов я пролетіла. Я погуглила, коли моржування написано восьмого числа. І я без купальника, і без полотенця. Ну нічого, без них схожу. А, он рятувальні служби. Другий рік я вже пропускаю.
А?
А я в інтернеті читала, що завтра. Ну ладно.
Tai visiem debilam reikia pažiūrėt, nemato, kaip žmonės.
О, Боже, а як я тут пройду? О, Боже. Ей, тут наче. Нічого ми з вами не побачимо. Пруться. Та я все одно не купалася, стільки людей. О, бачите, бачите, роздяглись.
Kažkas labai užsibuvo jūroje, labai užsibuvo jūroje. Ledinės, matau, ledinės visiškai atšalusios, visiškai, įkaitusios. Mielieji, mielieji, fotografuojamės, filmuojamės, džiaugiamės, apsikabiname, sušylame, apsirengiame. Šitie žmonės jaučiasi nuolatos jauni. Forever young, sako angliškai. Dėmesio, dėmesio! Elektrėnų sveikuolių klubas turi paruošęs ypatingą sveikinimą. O sveikinimas eina tiesiai.
Бачите, все замерзло, а їм там пробили. А от, ну да, а якщо я прийду сама, як я буду купатися? Блін, я не піду так. Стрьомно, <laughs> там вже, мабуть, глибоко. Ех. Так, хлопчики, дівчатка, будемо розходитись. Дякую всім за перегляд. Як вам така прогулянка? Це як с- Боже, як слизько. Прикол. Все не можу пройти. Кабзда, все замерзло. Ой, уточки, гусочки, уточки, качки. Я не можу вийти звідси. <laughs> Слизько.
Ой, бляха.
Geriausia tai va čia šitoj pusėj.
Ну давай. Ой. Чекай, чекай. Ей. Що це тут ми ледь-ледь виперлися. Отака купа людей. Кабзда.
Кедиш, короче.
Хто куди? Кабзда. Всім гарного дня, гарних вихідних. Oh my God. А ми погребли додому. Я зацепилася, зацепилася. Ні? Не галіма. Ходімо сюди. Отакі вам пригоди по лісу. Не можна ж пройти. Люди затопчуть просто. Фух. А где же люди? А вот они. Ага. Тут я знімаю, це моє місце. <laughs> Папарацци тут. Бідненька людинка сидить. І готівки навіть нема ні в кого. О! О, яке їдло! О! Ми наїлися вже. Ой. Це, коротше, вся їжа і напої з Риги, латиші.
Риги. Ой, рибка теж.
Dešimt eurų vienu porciju.
А тут так тепло. Ну от вон там свято, руханка, а тут сірі будні. Нема ніде ніхто.